Всім привіт! Тільки закінчила вон робити вольєр для індичат. Фух, півдня тут уграяла, поки все повичищала, поки повибілювала. Фух, прибила, вон, бачите, на низькій висоті, на невисокій, ну, невисоку цю палку, щоб вони на ній сиділи, лампочку прикрутила. Он до кормушка, поїлка. І зараз будемо йти по індичаток. Подивимось, як вони відреагують на то все. Давайте зразу заберемо це відро. І зараз підемо, тільки треба їх в чомусь перенести. Може, виворка в мене тут десь є. Напевне, у виворку зараз покладемо їх. Посадимо і перенесемо. Зараз будуть, дивіться, вон, вже всі тут. Сваряться вже. Полякалися, полякалися малі, полякалися. Півень там воно в стрелор свариться. Вже сидять на перекладинах, які я їм зробила. А ці вже тут, бачите? Багато, до речі, ще й буде дуже багато світлих, білих майже індичат. Дивлюсь по перу, рябенькі проявляються, але деякі, можливо, і будуть чисто білі. Побачимо. Ну, вже які будуть, такі будуть. Бачите, в цього індика таке розщеплення пішло цікаве. Індички різнокольорові, індик світлий, а індичата вийшли всі отакі. Думала, хоча б пару руденьких буде. Та нічого. Сваряться, сваряться. Я їм тут, бачите, всі тирсочки постелила ось такої мілкої. Будуть вони собі тут блошки витріпувати, сінця. Ну, так що вони, я думаю, задоволені життям. Тепер у них скільки місця, тепер вони зможуть тут і пригати, і літати, і все, що завгодно робити. О, бачите, які? Бояться, бояться. Ну, нічого. Індики, о, індичка почула індичат, чуєте? Воно, ще одна прийшла, дивиться. Твої, твої! О, індик воно йде. Напевне, батю зараз буде вмикати. Дивіться, напушився, йде воно. Круглячок. Злякалися мої зайчики маленькі, злякалися індичата. О, бачите, на перекладинку, як вони е, залізли вже. О, вже за мухами будуть зараз.
Полювати. Тепленько в нас сьогодні взагалі плюс тридцять градусів. Сирунчики малі. О, о, сваряться, сваряться, бачите? Чуєте, верніше? Воно вже, диви, сіно їсть. Це вам не тісний брудер, це вам уже ось супер-пупер вольєр. Ну так, хай обживаються. Зранку з цього боку світло, о, сонце, вірніше, вон з цього. Тут колись в мене були індичата, вже росли. Так що тут уже є досвід. Все. Сьогодні тепленько, сидіть, не буду вам нічого вмикати, ніяку лампу. Так, ще каченятам зараз водичку поставлю. Пі-пі. То вже виталяпали всю. Он каченята вже які в нас. Ще на виголі ні разу не були. Вони в нас просто їдять і сплять, і купаються. Ну, зеленушку вже даю. Да, качуня? Зеленушку даю твоїм дітям? Тикай. Качуня. Багатодітна ти мамашка. От такі у нас качуреки малі. Все, водичка є, хай купаються. Сьогодні жарко. Жарко-парко. Так. Так, о, індичка, індичка, воно вже цікаво. Чуєте? Як індичка вже почала сваритися. Свариться, свариться. Думає, що це там таке нове? Приїхало. Наче ж не було індичат, а вже є. Зараз, може, побачать, туди підуть далі та й подивляться, що там нові жителі. Будете виховувати їх? Он гуси своїх гусенят виховують, і ви виховуєте своїх. Тож будуть ваше плем'я, як дасть Бог виростуть, то будуть з вашого племені. Зараз, до речі, ще заберемо курчаток. Вже всі вивелися в австралорпи. О, дивіться. <laughs> Задоволені, я думаю, що задоволені.
Все, віджали вам трохи вольєра. Кохінхі... В австралорпів. Кохінхінів також прибрала. Замінила дошки. Вон. Позамітала в них. Да, Петручо? Петручо тепер добре. Нема з ким вже битися. Ну, то, вірніше, цей не бився, а той більш такий був муж... мужчин... мужчинський. Так, бентамка водить своїх шпандюків малих. Вон. Вони всі під нею клубляться там. Всі тут, водичка є, цим також водичку замінила. Так що якось так. Фух, сьогодні втомилась так, капець, ще стільки роботи. Так, а, квочку зняла он. Е, ця, що висиділа австралорпів. Зараз їх досушує курочка бентамка. Вона знайшла яйця і вже сіла бігом, чуєте? Воно, зараз яйця ще позбираємо. Не знаю, як мені це все. Хочеться зараз все забрати, ну зараз все не забереш все одно. Як би ти не хотів це зробити. Ще одна, мені здається, квочка сідає. Іди погуляй, іди. Воно. Що там? Ще он яйця є. Ця несеться, да? Несеться. Вон ще яйця. Так, уже точно сюди, напевне, не влізуть. Знов Інна буде йти і поб'є яйця, бо за, за, забагато наклала в одну корзину. Вже ж було таке, що пару штук випало. Ну, Інна ж не вчиться на своїх помилках. Головне, щоб зараз ніяка курка не підстрибнула і не вибила у мене з рук корзину. О, один уже індичок надувся, пижиться там вже. Радіє з того, що він вже не в цьому тісному брудері. Ну, але брудер виконав свою функцію. Вони майже тут місяць жили. Так що нормально. Ну, менше трохи, ніж місяць. Трохи більше трьох тижнів. Ось. Давайте розкладаємо яйця, поки я їх ще несу. Так, це там уже у мене тридцять є. Так, треба знову робити вже цю рекламу, щоб на інкубаційні яйця. О, так, вже шістдесят. Так. І, до речі, у мене є яйця зараз вже індичі. Індички почали нестись по другому колу, навіть вже я відправила.
Одне замовлення на сімнадцять яєць. Моя постійна клієнтка замовила, знов брала у мене вже, знов замовила. Зараз яйця знов стали. Вони якось, знаєте, варі-, варіюються. То крупніші, то мілкіші, то більше, то менше. Тобто у курей також є оцей момент, коли вони відпочивають, коли в них трохи, наче, зменшується яйцекладка. Відпочивають, тоді знов починають нестися. Вон до бентамочки вже вон трохи нанесли яйок. Трохи є. Слава Богу. Тут. Так, ну це браковане. Бачите, яке? Якесь не таке, як треба. Це ми беремо в холодильник і їмо їх. Ну і курчаткам варимо. Трохи хтось накакуляв. Це якесь мале. Це мале. О, всі йдуть в інкубацію. Вон, бачите, вже набрала. Ми так яйця, якщо чесно, не дуже багато споживаємо в їжу. Але трохи їмо. Так, все, помила їм ось цю дошку. Потім покладу їм туди, в їхню спальню нову. Тікайте! Кш! Тікайте звідси! Хай висохне для початку. Свині он щось підкоп роблять. Ей, кабаноси! Що ви там? Води хочете? Ой, ви води хочете. А хто вилив воду? О, вони вже тріпали, я ж вам казала. Диви, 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 пижаться, пижаться. Диви, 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 диви. То, напевне, одні самці будуть. Всі в батю. О, Боже, п'ять штук пижиться. Подивіться, шість. Ей! А що це ви робите? Танцюєте? Це у вас танці? Ти подивися на них. Танці, танці. Ні, ну це індики, це такі смішні тварини, це просто я не знаю. Та вони всі, що гусенята, що індичата, дивіться. Ой, капець! Ну, дівчатка також таке роблять, ну якби. Чуєте, чуєте? Ви чули це? Комедія.
Ні, ну це просто сміх та й годі з ними. Диви, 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 що роблять, диви. Все, колами ходять. Диви, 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 диви. Вони думають, що вони вже великі. Крилами ті, тими по землі совають. <laughs> Ой, боже. Сміхота мала, що ви робите? Сміхота. Давайте я вам швиденько покажу, де тепер австралорпи. Там, де й були, в принципі, то. Але тепер вони ось. Тут я їм зробила вон водичка. Вон там, бачите, гнізда в кутку, щоб нестися, а там бильця таку поса... Ну, палки туди засунула під лавочку, і вони он там уже облюбували, і там будуть спадки. Так що їм тут, я вважаю, що взагалі шикарно. Тепер для всіх є місце. Всі тепер задоволені життям. Я так думаю. <clears throat> Да, верещиш? Все, корзину повісили і давайте заберемо ще курчаток австралорпа, що довиводилися. Оця їх гріє, мать героїня. Давай. Давай, блоха мала, віддавай блошенят. Біжи. А ти біжи вже відпочивай туди. Все, молодець. Диви, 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 півник вже до неї підсокирюється. А це хто такі тут? Привіт! У вас була мама велика, тоді мама стала менша, да? І мої зайчики такі. Малюки. Все, пішли, пішли. Мамашка, ти відпочивай, ти вже свою функцію виконала і перевиконала. Вона, до речі, вивела півтора виводка курчат, ну, тобто, півтора срока сиділа оця бандитка. Все, відпочивай, відпочивай. Коко, коко. Вам уже давали їсти, нічого нікому не дам, ні. Я жадіна, помадіна. Нічого нікому не дам.
Диви, сонячні ванни цих. Свині, а у вас що, грязьові ванни? Воно, диви. Свинота. Що, будеш падати? Давай. Давай, давай. Давай, то я трону і ти впадеш. Давай. Давай. Чого ти? Давай, ну падай. Диви, диви, рота відкривай. Давай, буду гладити. О, впала. <laughs> На воду, на. Дивиться квадратними очима. Пийте. Диви, як п'ють. Воно. Ти. Дивися, вже підкоп роблять вже на той світ. Все, друзі, фух, сьогодні такий день, капець. Я сьогодні стільки зробила і ще навіть половини не зробила тієї роботи, що хотіла. Воно, диви, в тирсі, я ж казала, будуть отаке робити. Так що все, пока-пока всім. Пішла я.